Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». У цьому випуску я розповім саме про два сайти, де не потрібно вкладати гроші. Навіть кнопки такої немає, щоб поповнити свій баланс для подальшого заробітку або виведення коштів. Зможе заробити кожен, складного нічого немає, спеціально вчитися не потрібно. Так ось, хто ще не знає досі про ці два проекти, про які я буду розповідати, то рекомендую звернути увагу, оскільки можна непогано заробляти. Відразу скажу, що гроші капати в першу ж хвилину, першого дня не будуть так швидко, як би нам усім хотілося. Необхідно поступово заробляти рівні, виконувати певні завдання, щоб згодом поступово надалі заробляти хорошу суму і виводити на Payeer гаманець або на адресу криптовалюти. Все розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Йтиметься мова про перегляд відео на YouTube. Саме за цю дію і буде проводитися оплата. Ці два сайти схожі один на одного, але у них є невелика різниця, наприклад, у досягненні рівня, у бонусах, у конкурсах та виведенні. Коли ви зареєструєтесь, ви самі все зрозумієте, продивитеся цей сайт, наприклад, проєкт cashwork, про нього буде йти мова. Переглядайте відео, досить просто це робиться. Натискаємо «Заробити», показую стрілкою. Відео триває 10 секунд або 20 секунд. Бачимо заробіток за одне переглянуте відео, вверху показується. Чим вищий ваш рівень, тим вища оплата за перегляд одного ролика. У мене четвертий рівень зараз. На день пропонується 800 відео, 1000 відео можна переглянути, може трохи менше, але є такі дні, коли 3 відео переглянути дається. І пише, що немає більше для вас роликів для перегляду. Таке теж буває, але дуже рідко. Також бонуси можна отримувати. Ось бачимо у цій шкалі Дивіться, але отримати можна лише один раз на день бонус. Якщо ви переглянули, наприклад, 400 відео і забрали бонус за цю кількість, тоді наступні відео, які ви переглянете цього ж дня, наприклад, до 1000 дійдете, ви вже не зможете забрати бонус. Тому намагайтеся забирати бонус наприкінці дня, коли ви вже не бажаєте дивитися відео. Існує 20 рівнів, тобто 12 рівнів. Тут таблиця, можна подивитися, почитати, які дають привілеї при досягненні наступного рівня. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. І, звичайно ж, реферальна програма. Запрошуйте нових користувачів за своїм реферальним посиланням, яке ви бачите у своєму кабінеті. І в такий спосіб отримуйте додатковий прибуток. Збирайте свою команду та заробляйте більше. Сайт дуже простий, розбереться кожен. Виведення з цього проекту на Payeer гаманець, на адресу Трону USDT BEP20 Dogecoin я виводжу на Payeer гаманець, мінімальний вивід встановлюю від 2 доларів. Можемо зараз подивитися історію виплат моїх. Ось не учора, чи я відео сьогодні прийшов вивід на Payeer, скріншоти показую, ось тут так і написано, cashwork. І ідентичний проєкт на перегляді відео без вкладень – це payup. На цьому сайті я зареєструвалася раніше. Також переглядати відео треба, брати участь у конкурсах, отримувати додаткову оплату, запрошувати нових користувачів на цей проєкт, щоб заробляти більше. Виведення з цього сайту від 2 доларів на Payeer гаманець, на адресу криптовалюти. Я виводжу на Payeer гаманець, комісія тут нульова, але при виведенні ви втрачаєте рейтинг.
Давайте натиснемо на перегляд відео, як це відбувається. Натискаю Play, проходить 10 секунд або 20 секунд. Який саме ролик вам там попадеться, все відбувається, як і в попередньому проєкті. Капча з'являється приблизно після 10 переглянутих відео. Проходить час, одразу вгорі пишеться, що оплата відлітає на основний баланс, і з'являється наступний ролик. Тобто не треба повертатися на головну сторінку, з'являється новий ролик, знову натискаєте на Play, вгорі пишеться, скільки ви можете на добу переглянути відео, їх кількість показується. Таким чином все відбувається. А також на цьому сайті можна подивитися історію виплат. Тут я намагаюся виводити по 2 долари, як збереться. Непоганий заробіток для початкового рівня, для новачків. Зможе кожен тут підзаробити та зрозуміти, що таке заробіток в інтернеті без вкладень. Школяр тут може заробити, пенсіонер, думаю, зрозуміють і розберуться швидко та легко.